Сквер Прибережний – один із найкрасивіших куточків Дніпра. Тут майже чотири гектари зелені, понад сімсот дерев, великий фонтан, газони та навіть лазерне світлозвукове шоу. Місце, куди приходять відпочити цілими сім'ями. Проте, на жаль, не всі цінують красу зеленої зони. Скейтбордами та самокатами дніпряни самі ж руйнують сквер, ламають лавки, псують підсвітку, вибивають декоративні гранітні елементи. І відновлювати це дуже складно і дорого.
Не вистачає критих майданчиків, їх нема від слова зовсім. І є скейт-парк, скейт-майданчик на лівому березі, але він відкритий. Тобто сніг, дощ, все туди заходить, і взимку, восени дуже складно кататися.
Через це хлопець тренується саме тут, на лавочках і бордюрах, які не призначені для катання. Каже, іншого виходу просто немає.
Чего не имею права? Так на заборе тоже написано, и что ж я не имею права? А вы читали закон?
Там он тоже написано, смотри, что да.
Читали закон? Скажите, читали закон, что там написано? Использование благоустрою не по назначению. Где хоть слово про скейт? Ни слова про скейт. Маленький ребенок, боже, дайте ей часик просто на скейте покататься.
Ну вы,
Мягкая резина, семь слоев фанеры. Но я ж не стою, не хреначу, правильно?
ну какая разница, ты бьешь, это прыгаешь, плитки, все вы делаете это.
Она учится просто спрыгивать, вот. Ну, лучше б так алкашей в сквере гоняли, чем спортсменов, правильно?
Багато скейтерів кажуть, що вони тренуються обережно і не мають наміру щось ламати, але імунітету в парку від цього немає. Якщо під час катання пошкоджується майно, лави, плитка, освітлення або інші елементи, це вважається правопорушенням. За це можуть накласти штраф від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Тож питання не в самому скейті, а у тому, чи завдає він шкоди простору, де проводять свій час дніпряни та гості міста.
Коли ми катаємося хлопцями самі, типу ми добре, добре, окей, трохи пережидаємо, або переходимо в інше місце, або коли ось така ситуація, як зараз, і я просто тренував типу маленьку дівчину, то я розумію, що, що е, ті елементи, ті рухи, які ми робимо, жодної шкоди не завдадуть.
Тим часом лавиці та гранітні конструкції стають аварійними, деякі доведеться демонтувати та повністю відновлювати.
Так от ці лави, що набрані з елементів окремих, ну у них практично ці елементи були зруйновані. Вони поломані, зруйновані і підлягають повному демонтажу, відвезенню на експлуатаційний майданчик, де буде відновлена повністю їхня функціональна спроможність. Це займе певний час. До нового року ми виконаємо ці роботи, але це буде, ну, стосуватися там близько ста одиниць.
Тому містян закликають берегти простір, де кожен елемент створений з любов'ю та ідеєю для відпочинку та комфорту самих дніпрян. Сергій Скрипник, Іван Павлухін, ДніпроTV.